Багато говорять про реформи, а мало говорять саме, які реформи потрібні Україні. Перш за все, нам треба змінюватися духовно. Нам треба згадати, що таке реформація. Нам треба згадати, що ми нація, яка заснована на християнських цінностях. Нам треба повернутися до цих цінностей і повернути ці цінності як фундамент нашої нації, повернути їх в школу для того, щоб навчати дітей на основі християнських цінностей, християнської моралі. Тому я за те, щоб саме рік або п'ятсот років реформування відзначався тим, що ми як нація змогли б об'єднатися і направити свої зусилля на, саме на молоде, на молоде покоління, на дітей, щоб сформувати їх в, в дусі християнської моралі, сформувати їх як свідомих. Сьогодні, на жаль, сімдесят відсотків шлюбів закінчуються розлученням. Сьогодні кожна друга дитина живе з одним з батьків. Сьогодні кожна п'ята дитина народжується поза шлюбом. І сьогодні це продукується в суспільстві. Це що нормально, це проблем немає, але є досить серйозні проблеми. Тому що дитина, яка виховується поза сім'єю, яка недоглянута, яка недовихована, яка має серйозні проблеми з вихованням, ставленням до неї, їй дуже важко вирости в свідому, нормального, свідомого нормального члена суспільства, який би так само ну, нормально виховував власних дітей. Тому ми говоримо, що реформування – це не буде просто відзначення якихось заходів, або не має бути. Реформування – це має бути як відправна точка для України, коли ми всі згуртуємось і візьмемо Біблію до рук, і почнемо молитися за нашу країну, і почнемо робити щось для того, щоб дійсно побудувати ту країну, про яку ми мріємо.